тисяча вісімсот доларів. Перший внесок, щоб взяти це авто під виплату. S E комплектація на шкірі, на підігріві, на моніторі, на навігації, на люкові, автосвітло, електрорегулювання у нас, сидіння. Всі елементи, елементи повністю всі рідні, нічого не перешито абсолютно. Да, є тут якийсь момент, але автомобіль він вторичний беушний. Всі авто, всі елементи всі в дуже гарному стані. Ззаді, позаду у нас тут взагалі кайф, тут нічого немає. Обдув теж є. Все в гарному стані. У нас а, автосвітло, круїз-контроль, а, руль а, не перефарбований навіть. Всі елементи тут дуже в гарному стані, весь пластик, все, торпеда без подряпин, підлокітник, все це в чудесному стані. Автомобільчик можна придбати в лізинг з першопочатковим внеском тисяча вісімсот доларів.